Тема рубрики «Експерт_Інфо» – фітнес для різного віку. Поради експерта. Спілкуємось із керівником та тренером фітнес-клубу «Атом» Марією Гройсман.
Вітаю! Мене звати Марія і я керівник фітнес-клубу «Атом». Я організаторка фітнес-таборів та фітнес-вікендів. Також я засновник першого і єдиного в місті Вінниці спортивного хабу, на базі якого відбуваються постійні мотиваційні та освітні заходи. Я тренер з досвідом роботи більше чотирнадцяти років та реабілітолог за освітою. І сьогодні я з великим задоволенням хочу відповісти на запитання, які нам ставили користувачі в соціальних мережах компанії «Еверест».
Як вибрати фітнес-програму за віком?
При виборі фітнес-програми я б в першу чергу не звертала б уваги на вік, а все ж таки користувалася іншими критеріями. Адже кожна людина, вибираючи свій напрямок, преслідує якусь певну мету. І зачасту ця мета може бути, наприклад, схуднути, це може бути мета набрати навпаки м'язову масу, це може бути мета просто емоційно розслабитись і перезавантажитись. Тому розбивка по віковим категоріям може бути лише на дитячі та на дорослі групи. Далі це залежить від вас, від вашого способу життя, від ваших особливостей по здоров'ю. Тобто, чи у вас є якісь травми, операції, грижі, чи є у вас якісь певні протипокази. А також від вашого темпераменту і від вашого характеру. Наприклад, якщо у вас активний такий спосіб життя і у вас дуже динамічна робота, то швидше всього вам підійде навпаки тренування, яке може вас заспокоїти, трішки більше врівноважити, такого плану як йога, як пілатес. І якщо у вас є, наприклад, більш спокійний, сидячий спосіб життя, якась певна монотонна робота з бумагами чи за комп'ютером, вам краще підійдуть динамічні вправи, які будуть піднімати ваш життєвий тонус і піднімати ваш настрій. Будь-яке фітнес-тренування, воно напряму впливає на ваш емоційний стан і на ваше здоров'я. Але тут важливо звернути увагу ось на що. Якщо ваша мета в першу чергу зміцнити м'язовий корсет і оздоровити себе, тобто вам треба спочатку прокачати основні всі м'язи, більш через повільні вправи, можливо, навіть через реабілітаційну методику, яка допоможе вам далі динамічно займатися з великою вагою чи виконувати, до прикладу, стрибки. Тому, якщо ми говоримо про поняття фітнеса, то фітнес підходить абсолютно до будь-якого віку. Адже спорт – це про досягнення, і ви розумієте, що там, де є досягнення, там можуть бути певні травми і певні вади і проблеми зі здоров'ям. А фітнес – це все ж таки про здоровий спосіб життя, фітнес – це бути у русі, це філософія твого життя, про харчування, про здоровий сон, про правильний емоційний твій настрій і взагалі про гармонію всередині.
Що впливає на розширення талії у жінок і чоловіків? Чи правда, що скручування і бокові нахили можуть збільшувати її об'єм?
Багато хто вважає, що завдяки вправам на прес ви можете зменшити об'єм вашої талії. Але фішка в тому, що вправи всі на прес, вони просто роблять корекцію вашої фігури, вони зміцнюють м'язовий корсет. І задача, в першу чергу, вправ для пресу – це зробити сильний м'язовий корсет, який буде тебе підтримувати. Той корсет, який фокусується на м'язах кору, це твій центр, який тебе тримає. І якщо ви бажаєте зменшити об'єм вашого живота, зменшити об'єм талії, нахили, наприклад, і скручування, особливо з вагою, як часто роблять, не допомагають зменшити. Допомагає зменшити об'єм вашого живота ваша поведінка на кухні та за столом, яким чином ви харчуєтесь. Головне, щоб у вас був дефіцит калорій, тоді ця підшкірно-жирова клітковина, вона буде спалюватись і буде зменшуватись. Але дуже вам раджу не впадати в крайності, бо багато хто сідає на дієти і взагалі себе обмежує в харчуванні і нічого не їсть. Так теж в ніякому разі не можна робити. У вас має бути правильно збалансована тарілка, в якій мають бути білки, жири та вуглеводи. Коли ви не будете перевищувати вашу денну норму, а будете дотримуватися правильно збалансованого раціону, ваша талія може залишатися у нормі або ж навіть зменшуватися при дефіциті калорій. Ви вже зрозуміли, що дійсно скручування і бокові нахили можуть трішки збільшувати об'єм вашої талії. Тому найефективнішою вправою буде все ж таки вихід в планку і різні модифікації планки, тому що саме в цій вправі ми працюємо з вами з глибокими м'язами, які забезпечують підтягування живота і роблять його не таким випуклим.
Для кого шкідливі заняття фітнесом? Чи є протипоказання до тренувань?
В основному протипоказів для тренувань немає. Єдине, що вам забороняє лікар виконувати ті чи інші вправи або в той чи інший період життя. Наприклад, у вас є проблеми певні з хребтом, грижа чи протрузія, і зараз саме період загострення, то в цей період ми не займаємось. Надалі ви можете відвідувати реабілітаційні методики і тренуватись. І я впевнена, що це покращить ваше життя і ваш стан в цілому.
Як правильно дихати під час тренувань? Які дихальні техніки допомагають розслабитись, впоратись з тривогою і стресом?
В основному стандартно на тренуваннях ми робимо видих на зусилля, але існують певні методики, коли ми можемо просто довільно дихати. І зараз є нові наші освітні програми, на яких ми, тренери, піднімаємо свою, підвищуємо кваліфікацію. Вони вчать, що ти можеш дихати повільно, так як тобі комфортно. Але це стосується тренувань по типу, наприклад, пілатесу. Дихання та робота з діафрагмою напряму також впливають на ваш психоемоційний стан.
Ви можете завдяки диханню заспокоїти себе, привести себе в норму і взагалі змінити полюс, в якому плані ви були роздратовані, збентежені, вам було погано, і завдяки технікам дихання ви себе заспокоїте. Проста і елементарна базова техніка для дихання, коли ви концентруєте увагу на вдих і концентруєте увагу на видих. Намагайтеся, щоб біля себе в цей момент ви не помічали зайвих шумів, а чули тільки власне дихання. Основна задача – перевести увагу і переключити її на дихання, відчути, розслабити нашу діафрагму і таким чином зняти стрес.
Яка норма втрати ваги для чоловіків і жінок різного віку?
Норма втрати ваги у чоловіків і жінок різного віку – це в середньому від нуль цілих п'ять десятих до одного відсотка від загальної маси тіла. Але зверніть увагу на те, до прикладу, якщо ваша вага п'ятдесят кілограмів, а у вашої подруги вага вісімдесят кілограмів, то ні в якому разі ви не можете худнути однаково і пропорційно. Ви будете втрачати набагато менше жирової, жирових клітин в той час, коли ваша подруга може за тиждень і кілограм навіть втратити, і два, і три на перших етапах схуднення. Отже, є якісь певні узагальнені поняття по схудненню, це від нуля нуль п'ять і до одного відсотка від вашої загальної маси тіла в тиждень ви можете худнути. Але пам'ятайте, що все дуже і дуже індивідуально. Це залежить від вашого способу життя і від вашого стану організму.
Наскільки ефективні заняття фітнесом вдома і яка їх оптимальна тривалість?
Якщо у людини є гарні знання по техніці виконання вправ, то насправді немає різниці, де вона буде займатися, чи вона тренується вдома, чи вона буде тренуватися у межах фітнес-клубу. Але дуже хочу звернути увагу на те, що багато хто вмикає YouTube і починає повторювати вправи, і він думає, що він все гарно і якісно виконує, але часто людина просто витрачає сили, а результату не бачить, тому що вона не може себе оцінити збоку, вона не бачить своєї техніки. Буває таке, що просто кут, наприклад, при виконанні вправи у вас збивається, і ви просто витратили сили і не отримали бажаного результату. Тому все ж таки краще і якісніше буде, і ви таким чином швидше будете досягати поставленої мети, тренуватися з тренером, тому що тренер ваш і наставник, і психолог, і мотиватор, він вас зможе підбадьорити. Самі вдома ви не зможете отримати настільки максимальний ефект, який ви отримаєте в тренажерній залі. Обираєте для себе оптимальні заняття. Це можуть бути заняття в групі, коли ви бачите поруч дівчат і хлопців, які продовжують займатися, стараються. Ви також не зупиняєтесь і робите більше в залі, ніж ви б зробили б вдома, де почали б себе жаліти.
Також може бути формат з тренером, з персональним тренером, який контролює індивідуально вас. Також це вам буде комфортно і приведе до більш швидших результатів. Якщо ми розглядаємо формат тренування, то оптимальний час заняття – це близько п'ятдесяти хвилин. Але знайте, що навіть і п'ять хвилин в день для заняття спортом, для заняття фітнесом, просто легенької зарядки вже підуть вам на користь. Тому не лінуйтесь, а тренуйтесь.
Які особливості занять фітнесом для дітей? Які вправи є найбільш корисними для їх розвитку?
Якщо ми говоримо з вами про тренування для дітей, то тут важливим критерієм є, щоб все було у нас трішки ігровому форматі. Адже дитина не розуміє так, як дорослий, що це потрібно для неї і що це буде корисно. Тому через ігрові формати, через функціональні тренування ми також розвиваємо м'язовий корсет у дітей, також ми розвиваємо їхню витривалість і концентрованість. Базовими вправами для дітей все ж таки є робота зі стопою та з осанкою, тому що найпопулярнішим запитом серед батьків все ж таки є профілактика сколіозу та плоскостопії.
Чи варто припинити заняття фітнесом вагітним? Які вправи для них корисні та протипоказані?
Те, що стосується занять фітнесом для вагітних, можу вам сказати з власного досвіду, що займатися потрібно в будь-якому разі, якщо у вас немає обмежень і протипоказів від лікаря. Я особисто тренувалася більше ніж до восьмого місяця і залишилась задоволена, тому що за весь період вагітності мене ні разу не турбував біль у спині і в мене не було зайвого отікання на ногах, яке таке є популярне у вагітних. Зрозуміло, що під час тренувань для вагітних ми зменшуємо навантаження. Це зробити потрібно обов'язково, тому що тут мета вже не якісь спортивні досягнення, ми не готуємо себе до олімпіади, а ми готуємо себе до материнства. Наша основна задача – зміцнити себе і вирівняти свій емоційний стан, щоб бути щасливою мамою. Є обмеження в вправах. Так, ми, наприклад, не виконуємо вправи для пресу, ми не виконуємо скручування, ми не робимо якихось вправ з великою вагою, не виштовхуємо її, не стрибаємо. Але ми можемо залишити, наприклад, танці, ми можемо залишити з вами йогу, пілатес, всі вправи, які стосуються формату розтяжки, наприклад, стрейчинг чи флай-йога. Сміло займайтесь і просто робіть собі таку певну корекцію в залежності від модифікації вправ. Якщо у вас був досвід і ви раніше, наприклад, виконували третій рівень навантаження, третій рівень важкості якоїсь вправи, ви просто зменшуєте це на другий або на перший рівень.
Чи допомагає хула-хуп прибрати зайві сантиметри на талії? Якщо так, то який краще обрати?
Те, що стосується хула-хупа, для мене це, якщо чесно, якийсь привіт з дев'яностих, тому що раніше всі крутили хула-хуп і виходили в двір, робили разом зарядку. Але насправді він не впливає на зменшення об'ємів талії. Максимум це він вам зробить масаж внутрішніх органів і ви себе чимось займете.
Але краще ви вже знаєте з попередніх відповідей те, що стосується пресу, це об'єм талії ви можете зменшити завдяки правильному харчуванню і завдяки вправ для корекції талії. Хула-хуп не впливає на зменшення об'ємів.
В яку пору доби краще займатися фітнесом, щоб схуднути?
Те, що стосується оптимального часу для тренувань, особисто я не бачу якихось чітких рамок і обмежень. Я завжди рекомендую відвідувачам прийти і спробувати заняття вранці, в обід і ввечері, і відчути, який час буде комфортний саме для вас. Є певні загальні рекомендації, які кажуть про те, що краще займатися вранці, тому що ми все ж таки підв'язані з вами під біоритми і під сонечко. Але ви можете спробувати і інший формат. Це залежить від типу тренувань, який ви будете використовувати. Якщо це щось дуже динамічне, то, звісно, перед сном виконувати таких вправ не потрібно. Але якщо це спокійні вправи з йоги, до прикладу, вправи на дихання, то сміло можна їх виконувати навіть і ввечері.
Дякуємо вам за змістовні відповіді. Сподіваємося, що вони будуть корисними для всіх, хто перегляне відеолекцію.